Вітання, пані та панове, та ті, хто ще не визначився. Мене звати Юркеш, і це проект «Музична варта».
У Києві в одному з павільйонів легендарної кіностудії імені Олександра Довженка завершилися зйомки нового проєкту телеканалу «Дім» «Музична варта», в якому взяли участь українські військовослужбовці, ветерани та відомі артисти. Ведучим програми став музикант та лідер гурту «Юркеш» Юрко Юрченко.
Я дуже вдячний продюсерам телеканалу «Дім». Це перший такий досвід роботи. Вважаю, дуже потрібний на сьогоднішній день і правильний проект з дуже гарним посилом дати шанс нашим захисникам, військовим заспівати на професійній сцені.
В межах музичного проєкту військові виконували одну зі своїх улюблених пісень, яку ж самі і обирали. У програмі прозвучали сучасні композиції, що передають душевний стан українців під час війни, водночас підкреслюючи їхню стійкість у боротьбі за право на існування та віру в перемогу.
Я обрала пісню «Тривога», тому що наразі це слово описує емоційний стан кожного з нас, напевно, з початку 22-го року. Воно йде від душі, від серця, воно про побратимів, воно про нашу країну, про тих, хто прийшов сюди, хоча не мав цього робити. І тому саме вона, саме Shumei, саме тривога.
Я дуже радий, що такі проекти існують, те, що ми можемо дарувати такі емоції нашим військовим, те, що ми відкриваємо співаків і співачок серед нашої армії. Такі проекти важливі і дякую за те, що вони є.
Лідія Мудраченко – бойова медикиня. Понад 3 роки вона рятує життя побратимів на передовій. Каже, перед виступом дуже хвилювалася, але шалена підтримка глядачів, організаторів проєкту та рідних додали впевненості та сили. Військова приїхала на телезйомки разом із прапором 122-ї окремої бригади територіальної оборони, який завжди в особливу мить поруч із нею.
Для мене цей прапор дуже цінний, того що я знаю, які люди служать в нас, я з ними з самого початку, я їх не покину, поки ми не закінчимо цю війну, а закінчимо її саме ми, і з перемогою обов'язково.
Кожен епізод музичної варти – це історія одного захисника, його фронтові спогади, розповіді побратимів про героя та професійний виступ на сцені з улюбленою композицією.
Каналу «Дім» дуже велике дякую. Реабілітація максимальна, емоції, ну просто зашкалюють. Я реально третій день не сплю толком, бо емоції такі, що я... От там жива музика. Я в дитинстві колись так радів. І ось на студії, коли співав, ну настільки було от прям круто. І Льоші Діброву дуже велике дякую за його пісні.
Мені дуже приємно, що я ж як музикант вслухаюся в кожну ноту. Я чую, що людина відчуває те, що робить. Юра це робить з душою, за що йому дякую. Мені дуже приємно, що він знає мої пісні. Мені дуже приємно, що він їх співає і не тільки цю пісню, а й інші. Вдячний просто безкінечно цим людям і завжди буду вдячний. Уклін їм до землі.
На знімальному майданчику панувала чудова атмосфера. Глядачі в залі підтримували українських воїнів гучними оплесками. Андрій Михайлюк обрав для виступу романтичну пісню і присвятив її коханій дружині.
Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускатиму, кохана, руку дай.
Слова там справді дуже хороші, дуже емоційні, з глибоким змістом. Слова, які прям надихають, щоб ці слова прям прожити так цими словами життя, напевно.
Це було захоплююче, ну, наче ми фільм знімаємо дійсно такий крутий, <laughs> наче ми попали на екрани великого міста фільму. На жаль, що одне єдине сумно, що ми в дуже трагічному фільмі.
Мені дуже сподобалося взяти участь в такому проєкті. Я вважаю, що це неймовірна добра справа, яка дарує неймовірно позитивні емоції, яка об'єднує, яка надію якусь зароджує в серці, в душі. І навіть з приводу нашого єднання, і з приводу нашої музики, з приводу наших військових, з приводу взагалі майбутнього. Це дуже класна ідея. Сподіваюся, що це будуть найкращі ліки для кожної душі.
В'ячеслав Кучіїн пішов до війська з перших днів війни. На фронті отримав важке поранення і втратив обидві ноги. Боєць накрив нижніми кінцівками ворожу гранату, щоб врятувати побратимів. Понад 13 місяців воїн провів у російському полоні, зазнав страждань і тортур. Крім фізичної реабілітації, відновлюватись В'ячеславу допомагає музика.
Біля мого вікна війна, прапор у крові, але Україна вільна.
Для мене це ну прям такий шок трошки був, бо за моменти пісні в мене були ну там трошки якісь моменти, коли я трошки там ну зривався, скажімо так, на емоції. Хоча ну я дуже рідко дозволяю собі зриватися на емоції саме під час виконання пісень, але ця пісня ну така, що ну вона не може мене не зачепити. Але потім, коли побачив вже безпосередньо артистів і виконавців цієї пісні, в мене прям якийсь вибух в голові такий.
Я думаю, що все більш ніж вдалося, бо я знаю, як Слава нервував, бо пісня справді емоційна і непроста і в виконанні, і в емоціях, і в посилі в своєму, така дуже торкаюча за душу.
Цього вечора завдяки проєкту «Музична варта» збулася ще одна маленька мрія українських захисників та захисниць, які взяли участь у концерті.
Вони дійсно варті бути музикантами і мати професійну кар'єру. Тому що я кажу, їхня щирість і цей такий в очах блиск справжній, Вони починають записувати пісні, і ми максимально, і там я особисто, і телеканал там допомагаємо, там знімаємо, там направляємо. І я хочу бачити їх поруч на великій сцені.
Я насправді хочу сказати величезне дякую за цей проєкт, тому що це надзвичайні емоції, не можна було стримати сльози.
Це дуже класно, коли мрії здійснюються, а коли ми можемо ще й перед новорічними святами комусь здійснити якусь мрію, ну мені дуже приємно від цього, душевно дуже приємно подарувати комусь емоції такі.
Родзинкою проєкту став неочікуваний сюрприз для всіх учасників. Який саме і як на задум продюсерів відреагували військові? Не пропустіть прем'єру програми «Музична варта», яка відбудеться у переддень Нового року 31 грудня на телеканалі «Дім».